Вітаємо вас на каналі Файні квіти городина садочок. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп посіву насіння капуст, різних капуст. Це і білоголова, і пекінська, і цвітна капуста. Будь ласка, все, всі ранні сорти можна у березні місяці вже сіяти на розсаду. Якщо у вас є теплиця, для теплих країн також можна вже для відкритого ґрунту готувати розсаду. І так, в березні двадцять четвертого року ми вибираємо найкращі періоди. Починається найкращий період тринадцятого березня в тільці при зростаючому місяці з третьої години ночі до кінця доби, чотирнадцятого березня всі двадцять чотири години. На п'ятнадцяте березня нічого не плануємо, там вже місяць без курсу. Наступний період – рак, зростаючий місяць вісімнадцятого березня з п'ятнадцятої години тільки починається сприятливий час для посіву насіння капусти на розсаду. І до кінця доби дев'ятнадцятого березня з початку доби до двадцятої години вечора. Далі місяць без курсу. І у нас ще один такий період – це період Скорпіоні, спадаючий місяць, але це зразу ж після спаленого шляху місяця. А ми з вами знаємо, що після спаленого шляху місяця можна використовувати і посіви насіння, вершків та корінців. Отож, в Скорпіоні у нас двадцять восьмого березня гарний час, з п'ятнадцятої тридцяти починається і до кінця доби, двадцять дев'ятого березня з нуля годин до сімнадцятої години вечора. Ось він у нас весь аграрний гороскоп, для того, щоб ми могли вибрати найкращий час для посіву насіння капуст різних ранніх сортів на розсаду в березні двадцять четвертого року, час київський. Бажаємо вам успіхів, гарних всходів, доброго врожаю капусти. На все добре, бувайте здорові!